одинадцятого жовтня в Україні відзначається Національний день дівчат в технологіях, з нагоди якого технологічні компанії відкривають свої двері для студенток і школярок та власним прикладом надихають і мотивують їх будувати кар'єру в науці та технологіях. Управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС вже вдруге долучається до всеукраїнської ініціативи спільно з Вараським ліцеєм номер один.
Традиційно в цей день ми вже другий рік поспіль співпрацюємо з Рівненською АЕС в організації ось таких заходів профорієнтаційних. Ну, взагалі з Рівненською АЕС у нас налагоджена така тісна багаторічна співпраця. Так як наш навчальний заклад є філіалом всеукраїнської ініціативи «Дівчата СТЕМ», то в рамках цього заходу ось відбувається в рамках цього дня такий захід.
Впродовж трьох днів учениці дев'ятих, десятих та одинадцятих класів Вараського ліцею номер один відвідували об'єкти Рівненської АЕС. В управлінні інформації та зв'язків з громадськістю школярки мали змогу поспостерігати за процесом роботи інформаційної служби технологічного підприємства, попрактикуватись у телестудії та поспілкуватись з творчою командою підрозділу.
Напевне, мені найбільше сподобалось, як ми, як сказати, читали як, ну, суфльор. Це було дуже цікаво і на собі сама спробувала, мені дуже сподобалось, був екстрім <laughs> якось. І коли ти ну, дивишся це все, можна сказати, читати за кулісами, це дуже цікаво.
Наступним пізнавальним етапом була екскурсія інформаційним центром, де дівчата познайомились з процесом виробництва електроенергії, історією підприємства та його профорієнтаційними проєктами. Група одинадцятикласниць також відвідала навчально-тренувальний центр, де побувала на повномасштабних тренажерах блочних щитів керування. Не менш захоплюючим для дівчат стало знайомство з фахівчинями різних напрямів, які побудували успішну кар'єру на технологічному підприємстві.
Саме такі заходи, вони необхідні для нашої молоді, особливо для дівчат, щоб вони розуміли, що таке атомна енергетика, що таке, яких досягнень вони можуть здобути в атомній енергетиці, які є сфери напрацювання, посади. Ну, це дуже цікаво. Для них це дуже цікаво.
Заступниця начальника відділу ліцензування Тетяна Старінська радо зголосилась поділитись своїм досвідом з молодим поколінням. У своїй розповіді вона наголосила, що головне – свідомо обрати напрям, у якому хочеться розвиватись, керуючись власним бажанням, а не гендерними стереотипами.
Професію треба обирати за покликанням, за покликанням душі і серця. Тобто, що їм близьке, нехай вони це й обирають. Не потрібно гнатися за модою, не потрібно гнатися за е, чимось ексклюзивним, що їм до вподоби, нехай вони те й обирають.
День, який дівчата провели разом з представницями жіночого колективу Рівненської АЕС, справив на них неабияке враження.
Вони отримали потужний заряд мотивації, підтримки та віри у власні сили. Школярки кажуть, що такі заходи спонукають обирати професію у галузях технічного спрямування, зокрема у атомній енергетиці.
Я вже не перший раз тут на екскурсії, і кожен раз я е, з інакшого боку дізнаюсь про атомну енергетику і іноді задумуюсь над тим, що може все ж я піду саме в цю сферу.
Ну, для мене є цікавою станція, бо все ж таки я тут проживаю, і станція, вона завжди мене цікавила, скільки я не дивлюся на неї. Ну, це, тобто, це така об'ємна споруда. І дуже цікаво самі механізми, як там все проходить.
З кожним роком інтерес дівчат до точних наук та технічних спеціальностей зростає. Таку тенденцію спостерігає заступниця директора Вараського ліцею номер один Наталія Килюх.
Дівчата з цікавістю ставляться до таких заходів, їм е, завжди е, цікаво дізнатися про те, які професії вони можуть обрати собі в атомній енергетиці. У багатьох із них батьки працюють на Рівненській атомній станції, і вони, звичайно, цікавляться не лише професіями своїх батьків, а й взагалі тим, де вони можуть себе знайти на цьому підприємстві. І ми вдячні Рівненській станції, керівництву, що вони завжди йдуть на зустріч, завжди нас приймають, і інформаційному центру, зокрема, тому що тут ми часті гості.
Профорієнтаційні заходи Рівненської АЕС, попри гендерні стереотипи, які досі панують у суспільстві, викликають неабиякий інтерес дівчат до технічних спеціальностей та, ймовірно, матимуть вплив на вибір професії у майбутньому. А це і є головною метою таких проєктів. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».